Багато дітей і їхніх батьків вранці надають перевагу сухим готовим сніданкам. Вони можуть бути абсолютно різними – пластівці, кільця, подушечки та кульки. Для батьків це зручно, адже економить час зранку, залив молоком і готово. А дітям подобається солодкий смак та улюблені мультяшні герої на упаковці. До того ж, виробники часто вигадують різноманітні подарунки та ігри, які можна знайти всередині пачки. Для деяких дітей такий сніданок стає своєрідним ритуалом. Та чи корисні насправді такі сніданки і як їх краще вибирати, ми поцікавилися в експерта зі здорового харчування Наталії Маркової.
Ми, як батьки, повинні прививати здорові звички, і сніданки – це одна з гарних звичок. Швидкі сніданки – це перероблена їжа, і солодка їжа дає хибне відчуття ситості і задоволення. Але вже через годину ми знову хочемо їсти. І таким чином для саме дітей ми даємо звичку частих перекусів. І часті перекуси в школі або в садочку це можуть бути знову ж булочки або якісь пиріжочки і так далі. І це не сприяє здоровому харчуванню.
Тож перше, що радить експерт, уважно читати склад продукту, адже проблема таких швидких сніданків – це те, що виробники часто намагаються приховати цукор за іншими словами.
Багато виробників за гаслом «без цукру» приховують цукор саме в складі, тому що дуже багато синонімів. Це можуть бути крохмалі, кукурудзний сироп, це може бути тропічний цукор чи кокосовий цукор, але все це і є цукри. Тому бажано вивчати етикетку і дивитись кількість цукрів. Для дитини бажано, щоб це було менше, ніж п'ятнадцять грамів на сто грамів продукту. А порція буде складати двадцять-тридцять грамів саме цих пластівців. Важливо в етикетці подивитись кількість клітковини, тому що клітковина сприяє здоровому травленню організму. Якщо в складі є багато цільнозернового борошна або зерна, то клітковини буде набагато більше.
Друга порада – дивіться на те, з чого зроблені пластівці чи подушечки.
З усього асортименту дуже добре обирати мультизернові пластівці, які містять небагато цукрів, містять клітковину, а також, якщо вони різні. Наприклад, є кукурудзяні, є горохові, і це буде також сприяти різноманітності раціону дитини.
Утім, головна порада експерта – не використовувати швидкі готові сніданки на заміну повноцінному прийому їжі, та ще й щоденно. Якщо ваша дитина полюбляє такі пластівці, то вибирайте їх як десерт.
Дуже небажано заміняти кожен ранок таким сніданком.
Бажано формувати для дитини там хлібчик, яєчко, йогурт, фрукт, ягоди і пластівці додавати як десертну частину.
Також прийом таких пластівців чи подушечок стане кориснішим, якщо ми додамо до порції горішки чи свіжих фруктів, але не плутайте з сухофруктами, які часто вимочують у цукровому сиропі. Пам'ятайте, сніданок для дитини повинен бути поживним і давати енергію для організму на тривалий проміжок часу, адже їй необхідно багато сил для навчання та фізичної активності на перерві.